Вітаю вас в весняному квітучому садку. Сьогодні ми прийшли до нього, щоб зробити вкотре профілактичну обробку садочку від хвороб. І найбільш актуальне, що зараз турбує саме мене як садовода, це курчавість персика та моніліоз абрикосу. І от щоб запобігти, саме зараз ми будемо вкотре робити обробку свого садка. Скажу відразу, ми ще восени обробили залізним купоросом свій садок, ранньою весною зробили обробку бордоською сумішшю. Бачите навіть зараз на моєму персику, а також і на інших деревах, що на корі присутні залишки бордоської суміші. От такий характерний колір мають гілочки, мають мої деревця. Зараз у мене буде це вже третя обробка, вона буде проходити хорусом та скором. Це відносно хвороб. А також можна зараз обробити і від шкідників. Тому, якщо ви використовуєте хорус чи інший якийсь фунгіцид, можна додати також і актару, яка буде гарно боротися із шкідниками. Як же ми ще боремося із хворобами наших рослинок? По-перше, треба їх садити на відстані один від одного, щоб вони один одному не заважали. Вчасно обрізати наші деревця, щоб не залишалися хворі чи пошкоджені. Вчасно видаляти потрібно восени всі ці гілки і навіть їх спалювати, якщо це моніліоз чи курчавість. Бо і, і, і моніліоз, і курчавість все переноситься спорами грибів, і, звісно, їх як залишки хворих дерев треба спалювати. Також зважте на те, що якщо у ваших сусідів, може, є хворі дерева, як ось ви бачите поряд величезний абрикос, який, звісно, треба його обробляти, але, на жаль, він так сталося, що він не обробляється в моїх сусід... по, по сусідству з моїми деревцями. Тобто, якщо ця, це дерево хворе, а воно хворе, ми його, по його зовнішньому виду вже видно, що цей абрикос страдає моніліозом, то треба деревця, які поряд абрикоси знаходяться, обробляти не раз і не два, скажімо так, тому що спори грибів, вони переносяться як пташками, бджолами, так і вітром. А якщо поряд хворе деревце, то треба За садочком дивитися і дивитися, треба його обробляти і обробляти. Що я вам ще хочу сказати? Що всім цим хворобам потрібно запобігати, тобто з профілактичними цілями обробляти свої садочки, бо боротися, коли вже деревце захворіло, це дуже і дуже проблематично і, звісно, завдає нам багато і клопоту, тому що кожен садовод хоче отримати гарний врожай. Ви бачите, як зараз цвітуть наші садочки, дуже облиті, вони дуже гарно цвітуть. І тобто кожен садовод хоче отримати гарний врожай. А щоб був врожай, то що треба саме зараз, коли квітнуть наші рослинки, треба вкотре їх обробити. Обробку ми проводимо у вечірній час, як ви бачите, вже бджоли не літають, хоча вдень вони гудуть на моїх квітах. Зараз вони не літають. Проводимо обробочку в тихий час, коли немає вітру, бажано, щоб не було вітру, і коли заходить сонечко, або рано вранці, коли ще бджілки не з'явилися. І тоді робимо свої обробочки. Обробляємо, слідкуємо за своїми садками, і вони віддячуть вам гарним врожаєм. Звісно, що якщо квіто, якщо ваші деревця хворіють, то одної обробки по квітам це дуже і дуже мало, тому що хвороба, вона присутня ж не тільки на квітах, вона присутня на корі наших дерев. І якщо є чи тріщинка, чи е, якесь поранення, то воно, спори гриба проникають далі і вже хворіє вся деревинка. І тоді боротися в цьому випадку дуже і дуже тяжко. Тому робіть обробки вчасно. І тож робимо обробку по цвітінню, по квітуванню нашого дерева. І коли наші листочки розпустяться сильніше, ви бачите, що, що зараз вони зовсім маленькі. Для того, щоб була більша площа для всасування наших препаратів, то ми обробимо ще через днів десять-чотирнадцять, тобто через два тижні приблизно, коли листочки розпустяться, і знову пройдемося по ним фунгіцидами. Зараз дуже багато сучасних різних гарних фунгіцидів, і тож ви обирайте, який вам найбільш підходить. Ми полюбляємо обробляти хорусом, скором. Це гарні препарати для обробки, але читайте завжди інструкцію, в якій написано, при яких температурах вони діють та в яких пропорціях їх треба розводити з водою. І тож, слідкуйте за своїми садочками і вчасно обробляйте їх. Зараз ми підійшли з вами до абрикоса. Ви бачите, що абрикос уже оцвітає. І ось зараз саме час зав'язуються плоди, і ось зараз саме час його обробити. Листочків на ньому ще практично нема, вони тільки-тільки не розпускаються. Але це гарний час для обробки абрикоса саме від моніліозу, тому що це дуже і дуже е, така негарна хвороба, скажімо так.
Абрикос гарно і цвіте, все, але якщо ваше деревце захворіло цією хворобою моніліозом, то воно практично втрачає всі свої плоди. Недарма ж має і назву, другу назву плодова гниль. Спочатку плоди буріють, а потім і зовсім гниють. І маючи обливне квітування, можна залишитися навіть без плодів. І тож обробляємо свої садочки, слідкуємо за ними, лелеємо їх, щоб отримати гарний результат, мати гарний врожай. І тож ми розпочинаємо обробочку. Обов'язково захищайте свої органи дихання, масочки одягайте, окуляри, щоб все у вас було до ладу. Захист – це саме головне у нашій справі. І тож обробку садочку ми зробили, тепер хай він квітне. До речі, хочу додати, якщо ви при-, приміняєте препарати, то ви їх чередуйте, так би мовити, щоб не було привикання. Якщо зараз у мене деревця оброблені скором та хорусом, то, то на слідуючий раз я планую обробити їх сігнумом. Бажаю вам квітучих садків та гарних-гарних врожаїв, щоб ваші садочки квітли під мирним українським небом. Якщо подобається відео, ставте лайки, я буду дуже і дуже вам вдячна. Давайте разом продвигати на Ютубі україномовний контент. До зустрічі!